Вправа вісімсот вісімдесят один. Запиши. Ну що ж, я тут трохи по-іншому записав цю умову, щоб було мені зручніше записувати. Тобто нам треба в першому завданні записати у квадратних сантиметрах спочатку сімнадцять квадратних дециметрів. Ну що ж, стартуємо. Пишемо тоді, що це дорівнює. Що означає цей запис? Цей запис означає, що у нас є сімнадцять помножити квадратний дециметр. Це у нас квадрат розмірами один дециметр на один дециметр. І це дорівнює. Ну що ж, нам треба все перевести у квадратні сантиметри, тобто цей дециметр у сантиметри і цей у сантиметри. То ми пишемо, що це дорівнює сімнадцять, що множиться. Замість одного дециметра ми пишемо десять сантиметрів. І замість іншого також пишемо десять сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, буде сімнадцять, що множиться десять на десять це сто, а сантиметр помножити на сантиметр це буде квадратний сантиметр. І це тоді дорівнює сімнадцять на сто, це буде тисяча сімсот квадратних сантиметрів. Є. Переходимо до наступного запису. п'ять квадратних метрів треба перевести у квадратні дециметри. То ми пишемо, що це дорівнює. Цей запис означає, що у нас є п'ять помножити. Квадратний метр – це один метр, що множиться на один метр. І це дорівнює. Це буде п'ять, що множиться. Нам треба кожен із цих метрів перевести в сантиметри. Замість одного метра ми пишемо сто сантиметрів. І замість іншого також пишемо сто сантиметрів. І це дорівнює. Тоді це буде п'ять, що множиться. сто на сто – це десять тисяч. А сантиметр, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. І це дорівнює. Тоді в нас вийде п'ятдесят тисяч квадратних сантиметрів. Є. Далі тисяча двісті квадратних міліметрів. Тут уже трохи по-іншому треба робити. Записуємо тоді, що це дорівнює. Цей запис означає, що у нас є тисяча двісті, а квадратний міліметр це означає один міліметр, що множиться на один міліметр. І це дорівнює. Нам треба виокремити, щоб тут у нас було десять міліметрів, бо саме десять міліметрів у нас це один сантиметр. І тут десять міліметрів, щоб було. То ми пишемо, що це дорівнює, це можна записати як дванадцять, що множиться на десять міліметрів, помножити на десять міліметрів. І це дорівнює. Тоді це буде дванадцять, що множиться. десять міліметрів це один сантиметр, помножити на один сантиметр. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тоді дванадцять. А сантиметр, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр.
Є. Переходимо тоді до другого завдання. Отже, у квадратних метрах треба виразити сім гектар. Ну що ж, давайте будемо тоді виражати. Пишемо, що це дорівнює сім гектар. Пишемо сім помножити один гектар – це сто, що множиться на сто метрів, квадрат великий. сто метрів на сто метрів. І це дорівнює. Тоді ми пишемо це сім, що множиться. сто помножити на сто – це буде десять тисяч. Метр помножити на метр – це буде квадратний метр. І це дорівнює. сім помножити на десять тисяч – це буде сімдесят тисяч. Дописуємо тоді квадратних метрів. Є. Переходимо тоді до наступного запису. Треба п'ятнадцять ар записати. Пишемо, що це дорівнює п'ятнадцять, що множиться. Що таке ар? Ар – це квадрат, розмір якого десять метрів на десять метрів. Таку одиницю площі в народі ще називають соткою. Чому? Тому що, дивіться, це буде п'ятнадцять помножити, десять на десять – це буде сто, а метр на метр – квадратний метр. І це дорівнює п'ятнадцять помножити на сто, це буде тисяча п'ятсот, а метр на метр – це квадратний метр. Є. Ну і останнє. три ари двадцять сім квадратних метрів треба перевести у квадратні метри. Ну що ж, записуємо, що три ари спочатку. Це три, що множиться на десять метрів, і помножити на десять метрів. Бо десять метрів помножити на десять метрів – це буде один ар. І плюс у нас ще є двадцять сім квадратних метрів. І це дорівнює. Ну що ж, десять на десять – це сто, то ми пишемо, це буде три, що множиться на сто. Метр на метр – це буде квадратний метр. І плюс двадцять сім квадратних метрів. І це дорівнює. три помножити на сто – це буде триста квадратних метрів. І плюс двадцять сім квадратних метрів. Це буде дорівнювати тоді триста двадцять сім квадратних метрів. Є. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Нам треба дванадцять гектар подати в арах. Ну що ж, записуємо, що означає дванадцять гектар. Це дванадцять, що множиться. Ну, дехто одразу може сказати, що в одному гектарі сто арів. Будь ласка, можете одразу написати. Я запишу так, що це дванадцять, що множиться замість гектару, я напишу тоді сто метрів, квадрат, що множиться на сто метрів.
І це дорівнює. Тоді нам треба записати, якщо нам треба в арах, щоб був у нас квадрат десять на десять. Тобто я це можу записати як дванадцять, що множиться на сто, забрати по одному нолику, і в мене тоді залишиться помножити на десять метрів і помножити на десять метрів. І це дорівнює. Ну що ж, дванадцять помножити на сто, це буде тисяча двісті. А десять метрів на десять метрів, такий квадрат, це носить назву ар. То ми пишемо тисяча двісті ар. Є. Йдемо далі. три гектари, чотири ари. Пишемо, що це дорівнює. Отже, три гектари. То ми пишемо три. Замість одного гектару, знов таки, вже не знаю, чи варто, чи можна написати одразу, що це буде сто арів. Давайте вже так напишемо. І плюс ще є чотири ари. І це дорівнює. Ну що ж, три помножити на сто це буде триста ар. І плюс чотири ари. Це дорівнює тоді триста чотири ари. Є. Ну і останнє. дві тисячі чотириста квадратних метрів треба подати в арах. Давайте подамо в арах, пишемо, що це дорівнює. Цей запис означає, що у нас є дві тисячі чотириста, що множиться. Квадратний метр – це один метр, що множиться на один метр. І це дорівнює. Для того, щоб у нас утворився ар, нам треба тоді квадрат стороною десять метрів на десять метрів. По цьому одному нолику ми сюди додаємо до метрів. І це тоді буде дорівнювати двадцять чотири, що множиться на десять метрів. І помножити тоді на десять метрів. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тоді двадцять чотири. А десять метрів помножити на десять метрів, це буде ар. Тобто це буде двадцять чотири ари. Є. Ну і останнє четверте завдання нам треба подати у гектарах. Спочатку триста сімдесят тисяч квадратних метрів. Ну що ж, подаємо. Пишемо, що це дорівнює. Отже, давайте це запишемо так, що в нас є триста сімдесят тисяч, або запишу як тридцять сім, що множиться на десять тисяч. А тут у нас буде квадратний метр, це один метр помножити на один метр. І це дорівнює. Для того, щоб у нас утворився гектар, це нам треба квадрат розмірами сто метрів на сто метрів. Я візьму сюди два нолика і сюди два нолика. І, тобто це можна записати як тридцять сім, що множиться на сто метрів, і що множиться на сто метрів. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тридцять сім, сто метрів на сто метрів квадрат, це один гектар. То ми пишемо тридцять сім га. Гектар. Є. Переходимо до наступного запису. Треба сорок дві тисячі ар перевести у гектари. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює сорок дві тисячі, що множиться. Тепер, що таке один ар? Це у нас квадрат розмірами десять метрів. Помножити на десять метрів. І це дорівнює. Щоб це перетворити у гектари, нам треба сто метрів на сто метрів. Я візьму один нолик сюди передам і один сюди. То це мене буде дорівнювати тоді чотириста двадцять, що множиться. Тоді перший множник у мене буде сто метрів і інший сто метрів. І це дорівнює. Ну що ж, буде чотириста двадцять, ну а сто метрів на сто метрів квадрат це буде гектар. Тобто ми пишемо, що це буде чотириста двадцять га, гектар. Є. Ну і останнє, три квадратних кілометри треба перевести у гектари. Записуємо, що означає цей запис. Це дорівнює тоді три, що множиться, це великий квадрат, у якого розміри один кілометр на один кілометр. І це можна записати як три, що множиться. один кілометр – це тисячу метрів. Помножити на тисячу метрів. І це дорівнює. Ну що ж, нам треба утворити тоді сто метрів на сто метрів. Звідси я нолик можу записати і звідси забрати. То ми пишемо, це буде три, що множиться на сто і помножити. Тоді у нас тут буде сто метрів, що множиться на сто метрів. І це дорівнює. Ну що ж, три помножити на сто – це буде триста. Ну, а сто метрів на сто метрів – це у нас гектар, такий великий квадрат. Ну що ж, для перетворень одиниць площі я пропоную використовувати подібні методи. Це дозволить вам уникнути помилок. Але якщо ви пам'ятаєте добре, скільки, наприклад, в одному гектарі ар, то ви можете зробити це простіше. На цьому вправу завершено.